Всім привіт! Сьогодні приїхала оформлювати фотозону на перше причастя. У мене небагато місця, тому я дуже компактно поставила каркаси, два каркаси. Сьогодні використовую просто арочка і подвійна. Тут посередині буду розміщувати кульки, тобто мені треба все це дуже компактно зробити. І такі каркаси ви можете замовити у нас. Ми виготовляємо каркаси різних розмірів, різних форм. Такі арочки, паруса, прямокутні, просто колони, круглі, будь-які розміри і форми. Тож, якщо вам потрібні гарні каркаси, ви можете звернутися до нас в соціальні мережі. Всі посилання ви знайдете під цим відео. А на цих каркасах я використовую плівку. Тут у мене однакова плівка використовується, просто стоїть різною стороною. Тут біла плівка матовою стороною, а тут глянцевою. Це плівка преміум якості, завжди дуже гарно виглядає на фотозонах і є досить велика палітра кольорів. Цю плівочку я закріплюю магнітами. Бачите, як вони все надійно тримають. Магніти невеличкого розміру, але вони дуже міцні і потужні. Ними можна закріпити і плівочку, і будь-який декор. Я кріплю ними і крила, і квіти, будь-що. І головне — це якість цих магнітів. Вони не ламаються, не трощаться на маленькі частинки, коли ви ними користуєтесь. Може бути, що, от як тут ви бачите, невеличкий сколик на магніті. Це, напевно, максимальне, що може з ним статись. І сам магніт все одно залишається цілим і виконує свою функцію, все надійно тримає. Тож, якщо вам потрібні гарні магніти, звертайтесь до нас в соціальні мережі. Зараз я змонтую написи на каркас, і я думаю, що цю стіночку задню мені треба буде закрити блекаутом, щоб не було просвіту і щоб був гарний фон. Я змонтувала вже написи на каркас, і сьогодні я використовую золотий полістирол. Зараз ви бачите написи без захисної плівки. Полістирол буває в чорному, білому, золотому або срібному кольорах. От зараз ви бачите золотий полістирол, і ми виготовляємо такі написи. Можемо робити із полістиролу, з пінопласту, з фанери, покривати різними кольорами або просто фарбувати в різні кольори. І також можемо зробити декоративні елементи, наприклад, як на цій фотозоні, або різні метелики, зірочки, ангелики. Якщо вам потрібні гарні написи для фотозони, ви можете звернутися до нас в соціальні мережі, всі посилання ви знайдете під цим відео.